Іван Павловський. Ну, тут оплески. Перша національна NFT колекція.
Дякую. Запалив. До речі, у котів є джавеліни, якщо що, там у них різні атрибути, є джавеліни і все таке. Трохи познайомимося, мене звати Павловський Іван, co-founder та CEO Incrypted, перша в Україні криптомедіа. Раніше ми казали тільки це, зараз починаємо в це вірити, і колись це стане реальністю. Також co-founder UA Cats Division, про що я сьогодні розкажу, і коктейль-менеджер в Incrypted Conference, ні, в Incrypted Events. Ми теж робимо івенти. 3 листопада буде наш івент. Я прийшов сюди, щоб зашилити свій івент. От така історія. <laughs> Дякую, да. Дякую, що досиділи. Були дуже різні спікери. Під час виступу Solana я навіть зловив флешбек, що я в 2001 році <laughs> Solana, там подивився навіть на ціну. Ні, так само 20 баксів. <laughs> Ні, воно там прям пішла, да, вгору. Але перед тим, як почну розповідати про котів, не можу собі відмовити зробити невеличку аналітику NFT ринку. Я великий аналітик. NFT хуйня. Але не всі. <laughs> Не всі. Але 98% хуйня. <laughs> Дякую, да. Це моя власна просто аналітика, я так бачу. А що риночок у нас? І тому 99,9% NFT – це хуйня. Ну, як я. Хто згоден, можете поблатувати, хто не згоден, можете там. Але технологія ок. Ну, тобто, є шанси, да? Тобто, сама ідея, сама задумка, ну, реально прикольна. Але імплементація хуйня. Ну, тому що по факту 99,9% роблять картиночки і спекулюють ними на ринку. От Вахтанг розказував про дуже багато різних імплементацій, але 98% ринку такі: та ні, давай просто JPEG-ами поторгуємо, там поспекулюємо і так далі. Гаманці, що володіють NFT. Ось бачите, яка класна, ну, паличка прямо встала.
Гаманці, які торгують NFT. <laughs> Ну, по-моєму, да, аналітика ринку закінчилась. Ні, ще є топові колекції, ну, типа, floor price тримається, ефір не тримається, але floor price тримається, якби все топ. Але, можливо, ви не знали, що зображення не зберігається в NFT. Правильно я кажу, да? Тобто там в коді прописаний там да, метадані на якийсь сервак, де лежить ця картиночка. І якщо з цим серваком щось станеться, то ваші супердорогі криптопанки і бібізяни будуть виглядати отако. <laughs> А ти хорош, да, NFT скріншотами. Бля. Треба теж так зробити. До речі, в Телеграмі ми ж не можемо поставити NFT-шку на аватар. Ти робиш скріншот там, чи зберігаєш, і в тебе от така Web 3. Web 2,5, таке трохи, ну, інвалідське. Тому повертаємося до першого слайду. NFT – класна штука. Поки що. І головна ця, ну, проблема хуйні, що utility в NFT поки що в 98 там, і 9% нема. Сьогодні я вже почув про Soulbound токени, про NFT-тікети. Це все круто, але це от така, ну, долина ринку, дуже мало. І тому треба білдити проекти, треба розробляти там якісь, знаєте, як коли це було Ельдорадо, золота лихоманка, люди там заробляли гроші на лопатах. Так і тут, ну, типа, є купа людей, які хочуть спекулювати NFT. Окей. Зробимо їм маркетплейс. <laughs> Тобто для багатьох людей це тупо казино. Ну, ти тут купив, тут продав, як воно росте, чого воно росте, ніхто нічого не розуміє. В кого є NFT, по-моєму, всі там піднімали руки, да? В кого вони в мінусі? Ну, у всіх, мабуть, да? Коти? Ну, коти в мінусі, ну да. Ну, там другий актив, там спочатку не було такої ідеї заробити грошей на котах, там було заробити грошей на вбиту русню. Ось utility, яке ми придумали, це морські дрони. Перший і єдиний дрон, який ми купили, називається Сагайдачний. Це ком'юніті проголосувало. Мій варіант Пусійдон зайняв третє місце. Я, ну, прям хотів, щоб він <laughs> став, але потім я собі представляю, там Буданов сидить, ну, уразив там ракетою Пусійдон. <laughs> Ну, але було прикольно, да. Отже, Що є на зараз? На зараз трохи менше 3,5 тисяч NFT з 10 продано, 364 тисячі ми отримали, за 250 тисяч купили дрон. В нас була колаба з Калуш Оркестра, нам NFT підписав президент, але ми поки що ще з цим нічого не зробили. Розкажу трохи пізніше, чому. У нас були дуже багато партнерств з різними компаніями. WhiteBit купляв на мільйон гривень, Хакен досі купляє, Діма просто красавчик. Раз на тиждень купляє дохіра котів. Розігруємо мерч, даємо якісь дисконти на квитки, там, на ще щось. Тобто намагаємося якось підтримувати цей проєкт і також трохи згодом розкажу, що там ще робиться. Отже, як це все відбувалося? До мене приходить мій друг, розробник, каже, давай зробимо NFT-колекцію. В мене було приблизно таке, ну, обличчя, тобто це 10-й був місяць чи 9-й війни. Я кажу, ну яка NFT-колекція? По-перше, люди вже задовбалися донатити. По-друге, це, ну, складна історія для людей купити NFT. Але ідея була в тому, щоб залучити крипто-ком'юніті до донаторства. Тобто є люди, для яких гривні і долари – це гроші, а ефіри і USDT, ну, типа фантики, да, їх легше віддати. І була така ідея, що ми зараз піднімемо українське крипто-ком'юніті і щось з цим зробимо, а потім вийдемо на міжнародний рівень. Ага. Але він каже, це буде колекція з United 24. Ми кажу, окей, це вже цікаво, тому що для криптонів дуже важливий оцей пруф якийсь. Ну, тобто, що не якісь там хлопці, там, а є якась серйозна установа на чолі, там, президент ініціював створення цієї платформи, це типу прикольно. Ну, давай спробуємо робити. Да. І ми почали створювати цю NFT-колекцію, тобто було відмальовано мільярд цих, як вони називаються, атрибути, да? Атрибутів. Хто не знає, як це робиться, я теж не знав до того, як ми почали робити цю штуку. Тобто відмальовується дуже велика кількість атрибутів, у кожного атрибута є своє rarity, тобто рідкість. І ну, це залежить від кількості цих штук на 10 тисяч. Да? І потім під час мінту смарт-контракт збирає рандомно цього кота з рандомними атрибутами, і ви отримуєте кота з якоюсь певною рарністю. Для мене це на той момент було якесь magic просто. Смарт-контракт збирає тобі кота. Тому що люди приходили і кажуть, а як мені вибрати такого? Я хочу кота там, з чорною шкірою, з такими вухами. Каже, я не можу це зробити, тому що смарт-контракт, він, ну, робить це live.
І це теж була одна з ідей, як це, освітня. Тобто ми хотіли людям розповісти, по-перше, як завести собі гаманець, як там купити ефір, як зробити транзакцію, як створюється NFT. І відсотків, мабуть, 15 було людей, які перший раз встановили собі гаманець. Прикольно, але з такими людьми особисто я з сестрою спілкувався 30 хвилин, щоб це їй розповісти. Це дуже складно, це просто капзда. І ми зробили колабу з кросмінтом, там, де ти з картки можеш купити цього кота, він там зберігається на цьому кросмінті, але треба тобі, щоб отримати його на гаманець, все одно встановити гаманець і тоді отримати цього кота. І перші от хвилини було прям, ми були в захваті, тому що про нас написали там всі, хто ми навіть не думали, що напишуть, написав і Федоров, і Лачин, і там ще Кім наш, хто знає, миколаївський голова ОДА. Ну, тобто було прям всі криптони написали, там, хто наші друзі, да. Дуже багато людей купляли собі котів.
Не їх дубіною.
Сьогодні була людина, яка купила 100 котів, вже пішла.
Давай. Джини.
Так, тут була така людина, але я її не спалю. Тобто перші там 5 хвилин, ну, тобто були там мільйон, 2, 3, 4, 5. І ми запустили колекцію щось 22 лютого, а 7 березня ми вже купили перший дрон. Тобто, ну, темп був дуже високий. Але потім все почало як стандартна схема лістингу токенів, тобто так, пішу, потім так пум, пішло вниз. І ми зрозуміли, що ми просто вичерпали об'єм ринку України. Ну, тобто всі, хто був в Україні, криптони, у всіх чатах, де я був, там, в алкашах, дуже багато людей з аватарками котів. Ну, реально вже я підходив до людей, вони кажуть, все, відстань, я купив кота, від'їбись, будь ласка. Ну, тобто всі, хто хотів, хто міг, вже купили цих котів. І ми зрозуміли, що от, наше ком'юніті в плані донатів, звичайно, тому що ми там не давали можливості заробити на цьому, да? То в плані донатів ком'юніті Incrypted вартує от там зараз 364 тисячі доларів. І це от такий наш риночок, да? Маленький, але як є. І потім, коли ми... Да, риночок отакий. І потім, коли ми підписав нам президент NFT, тобто була яка завдання. У нас є унікальний NFT в худі президентському, воно в єдиному екземплярі, супер рарна штука, і ми роздрукували таку NFT-шку, і президент нам її підписав. І план був такий, що ми продамо цю NFT-шку через аукціон за там якусь там 50 чи 100 тисяч доларів і подаримо цю підписану NFT-шку вже дропом офлайн.
Але було завдання не просто залучити 50 чи 100 тисяч доларів, а вийти на міжнародний рівень, щоб там люди дізналися про те, що є така колекція, що є така система залучення коштів через NFT. Ну, тобто в світі я такого, мабуть, не бачив, тому що, ну, в світі нема війни, <laughs> очевидно. Але, ну, це прикольний кейс. Але там людям настільки похуй на все. Ну, тобто вони такі, президент, що, ну, ні. Ну, тобто неможливо було достукатися до якихось нормальних NFT-маркетплейсів, а продавати президента за двушку, ну, якось так непатріотично, да? І тому президент чекає свого часу, у нас в офісі лежить, можливо, ми все ж таки зробимо прикольний аукціон і залучимо гроші. Які проблеми, з якими проблемами ми стикнулися під час створення цієї колекції? По-перше, ринок. Те, що він хіровий, і те, що він дуже маленький. Тобто людей в крипті, які там мають гроші і знають, як скинути ефір, насправді не так вже й багато. Кажуть, там Україна на п'ятому чи на третьому місці з точки зору адаптації крипти чи щось таке, чи по кількості гаманців. Але ж це ж мультиаккаунти, йопта. <laughs> Ну, це ж дропхантери, це ж всі білі. І по факту реальних людей, ну тобто людей багато, а поговорити нема з ким. Да? І тут війна, друга проблема, велика проблема, я не думаю, що треба поясняти, <laughs> чому. Україна, це мається на увазі те, що ми були замкнені в українському цьому ком'юніті і не могли вийти на міжнародний рівень, тому що, ну, всім до сраки була, чесно кажучи, ця фігня, у них там свої нефтішки не продаються, ми ще свої хочемо там продати. На цьому не можна було заробити, тому всі білі відвалилися, ну, типу, ну що, ну купив я кота, і що з ним далі робити? А? Хай лежить. Зброя. Це в чому проблема? Нас забанили на OpenSea за те, що ми збираємо на летальну зброю. Ну, мабуть, хтось там пожалівся. Ні. Ні, вони видалили колекцію нашу з OpenSea. Воно мінтиться на сайті, там смарт-контракт працює, ефір, все нормально, але на OpenSea вони цю колекцію видалили чи приховали, не знаю, ми вже 3 чи 4 місяці спілкуємося з саппортом, до сраки двері. І саме, що було, окей, OpenSea, ну, якісь там, якісь леві дядьки, але United 24, у них, якщо ви за ними слідкували, мабуть, ні, вони в якийсь момент теж почали стикатися з проблемами на зброю. Тобто дуже багато фондів, там, донаторів, вони, ми не хочемо на зброю, ми пацифісти великі, блядь. І вони такі зробили тоді цивільне розмінування, відновлення, ну, тобто, окей, Ой. <laughs> <laughs> Він за мною слідкує. Окей, не хочете на зброю, давайте на розмінування, на цей. І це дуже велика проблема, тому що всі в світі великі пацифісти. Не були вони в Україні під час обстрілів. І плюс до того, в United 24 крипта загалом це така, ну, сіра зона. Ну, тобто, наче б ми і за крипту, але закону нема. І не зрозуміло, як це все. Ну, тобто, вони викатили пост, щоб нам не казали, що ми скамери. Ось на United 24 є пост. Так, це, ну, як би трушна колекція. Але після цього, ну, ми думали, що там амбасадори United 24, там Усік, ні, ну Усік Кюмол, ладно. <laughs> Там Шевченко почне з котами. Ніхіра, ну, повна тиша, тому що для них тема крипти незрозуміла. Вони такі: зберете грошей, приносьте, буде все круто, дякую, але підтримки з точки зору такої, як ми хотіли, ми не отримали. З точки зору utility ми намагаємося щось придумати, але це все одно це просто донат. І ми намагаємося щось придумати, тому що люди це очікують, і ми там придумаємо щось з голови, ось буде дисконт, ось буде якась там штука. Ми намагались партнеритись з різними проектами, щоб вони давали якісь послуги за це. Це все в процесі, але це все залежить від людей. Тобто, ну, ніхто не хоче просто так давати якісь дисконти. Ну, і те, що no travel, це одна з проблем, що ми не можемо виїхати, а по телеграму чи по пошті достукатися до якихось людей, до тих самих NFT маркетплейсів, сказати, давайте ми там зробимо, це дуже важко. Тобто зараз от вже закінчився, чи відбувається ще токен 40 2049? Закінчився. Ну, тобто там були всі. Ну, тобто вся крипта, що є в світі, вона була там. І якщо ви знаєте, що така особиста бесіда, вона заміняє десь місяця два телеграм-переписки. Ну, тобто, і ми з цією проблемою стикнулися, але окей, ну, що робити?
Так. Давайте в мікрофон, бо в нас є глядачі, вони хочуть, да, почути.
Я чую, да, все нормально. Я зрозумів, що ти сказав. Бігуна, це прикольно.
Ну, Junior Sales Executive.
Хто?
Та багато.
Ростислав?
Там повний Лісабон наш. В Варшаві дофіга.
Ні, були місники, чи як це сказати, там, амбасадори, але це все не те. Ну реально. Ну, коли це не твій проект, ну, ти такий, ну, ось PDF-ка, ось подивіться, ось, ну, окей. Ну, якщо ні, то похуй. Ну, це якби, ну, факт. Ну, ніхто не буде за тебе продавати твій продукт там, чи твою послугу. Але проблеми – це проблема, але уроки треба з цього робити. Тобто перший урок, то, що ми зрозуміли, Що потрібно мати власне ком'юніті, тому що дуже багато проєктів NFT-шних запускаються і потім починають формувати своє ком'юніті. А хто буде ваші NFT-шки купляти? На що воно? Ну, треба якесь... Тобто у нас оці 364 тисячі нам допомогло, що у нас було своє ком'юніті, плюс дуже багато криптонів українських підключилися зі своїми ком'юніті. І, ну, звичайно, це не вся колекція, але я вважаю, все ж таки це успішною колекцією, тому що ми зібрали 364 тисячі, і вона не зупинилася, коти продовжують продаватися кожного тижня, там, не знаю, іноді і по 40, і по 50 котів, і це круто. І треба мати власне ком'юніті, і потім в нього вже створювати якийсь NFT-проект. Розраховувати тільки на себе, це така болючий урок і про United в тому числі, що окрім вас, ваш продукт нікому не потрібен, якщо там немає якоїсь прямої вигоди, там, фінансової чи будь-якої іншої. Але це вже, як це, риночні послуги, ви розумієте, що, ну, це не треба розраховувати на людей, треба розраховувати на гроші, а вони у вас повинні бути. А так, що типу, от, там ми такий класний проєкт, нас от Віталік пошерить, нам дуже багато людей, ви собі просто не представляєте, писали, так а чого ви Віталіку не пишете? Він зараз твітне і все, і у вас все полетить. Я кажу, ну да, от як я не додумався Віталіку написати, бля. Ну да, ну, а? В Твіттері, да, і написати, типу, продаємо котів. Хорош. Треба все ж таки мати utility. Якщо у вас немає utility, то це повинна бути, я не знаю, яка NFT-шка. Мені приходить на розум якась порнографія, але окей.
Ні, ну можна брідінг зробити, типа, три кота і портрет йобаної.
<laughs> Я колись, коли буду старий, ну, в смислі буду вже, ну, коротше, коли сильно буду старий, буду писати мемуари, і оце просто публікую всі ці, те, що нам люди предлагали робити, ну такі, ну як ви це не, ну це ж ти думав, ну просто так зробіть. Я така, блядь, точно. Технології продукти, це я мав на увазі те, що треба білдити продукти, тому що просто малювати картинки і мріяти про те, що набіжить мільйон людей їх купить, це така, ну, трохи утопія. І якщо ви створюєте технологічні якісь продукти, і у вас нема попиту, не одразу йдіть в вікно, тому що, можливо, це не прийшовши час до цих технологій. Дуже багато прикладів в крипті, коли люди створюють якусь штуку, і на момент створення всі такі, Та ні, це якась хуйня. А потім проходить там рік чи два, і всі такі: DeFi, ёб твою мать, це ж така геніальна штука. А люди там розказували, що там закласти, перекласти, та ні, ну це щось не те. Отже, чекайте свого часу, але не сильно довго, <laughs> тому що можна закиснути в цьому. І, до речі, це Telegram UA Cats Division, тому що тема створення колекції. І тут, якщо відмотати назад, ну, з першого поста, то можна, ну, просто подивитися тайм якийсь, ну, це наш досвід, як ми створювали цю NFT-колекцію, які були партнерства, що ми там анонсували. Тобто, якщо ви хочете створити NFT-колекцію, можна взяти це як референс, не як приклад, а просто як референс, подивитися інформацію, що ми постили, як, і, можливо, порівняти там з результатами. Тобто, перший темп був дуже прикольний. І мені здається, що ми все правильно зробили. Там було дуже багато факторів, які від нас не залежать, там і війна, і риночок, і все таке, але те, що ми змогли зробити, ми зробили. І 364 тисячі краще, ніж 0 тисяч. Тому якби от така історія. Дякую.
I'ma kick back when you fake like that. Back when you fake like that. When you fake like that.